Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, як пшеничку позбирали. Що воно сюди прибігла? Мишка. Я не встигла догнати. Ось. Копаю тут того. Копаю. А вона звідси го шмик і побігла. Ось тут, бачите, позбирали всю пшеничку, де я понасипала. Зараз треба буде ще подосипати. Бачите? Тут зібрана. От собацюри мишачі. Ну нічого, зараз ми їм ще подаємо їстоньки. А вона як кобила рижа, така довга. Польовка, польова миш. І погнала туди під виноград. Насиплю я тобі ще їстоньки. Раз ти ще жива. Ось то я вже тепер знаю, що тут у мене промишляє на городі. Який бабай. Ось такі то справи. Так, я ще ото, бачите, так видно, ось тако. Це я вже докопала, доскородила. Це ще копаю отако по полуниці скопаю. Це буде тут і часник, і цибуля, і там часник буде. Там, напевно, я посаджу свій часник домашній. А тут буде Інин і Машин посаджений. І цибульки посаджить Ігор. Ось, ну зараз ще трошки тут мені докопати. І буду я зараз викопувати малини. І буду вгноювати, перекопувати і садити малинки. Бачите, файно листя з ясена сипеться донизу. Не видно на телефоні, так падає донизу гарно. Ось. Так що ось таке то. А це Ігор гний возить. О, мені під малинки. Зараз туди дві тачки завезе, он там вже одну завіз, ще одну. І ще отут мені зараз дві тачки оставить. І усе. І я буду бавитися далі з малинами. Я що но звіра викопала? Того, що в мене город гризе. Сіра миш. Як кобила втікла, я не встигла догнати. Я аж злякалася, як вона рванула з-під городника. Ту пшеницю, що я тут понасипала, там той раз Наталку, як оту квітки вона рвала, я годувала, то всю пожирали. Треба буде знов понасипати. От паскудниці. Кусючі зміюки, гризючі. О, ось так. Все, туди більше не треба.
А туди скільки той два?
Не знаю, напевно, що раз, бо тут невеликий буде кусок.
Я думаю, я не три.
Раз тільки хватить.
О. Ось так Ігор возить мені гній. Зараз я тут царатку
Те, що ми підзбирую, те, що ми
Ну-ну, порозкидали. Як кидали на прицеп. О, тут в мене так і полунички остануться. Дивіться, скільки малинок. Ау! Дивіться, ноші які гарні. Ще треба буде пообривати всі малинки. О.
От таке вроді простеньке.
А тяжко. О, тут оба. Така мишака, як гальош, рижа та, польова, польова. І погнала туди під виноград, там дирка. Я насипала там пшенички їм. О. Вже скільки раз труїла їх.
Вони збігають, вон там купа.
Там під тією яблунею їх там вони тьму роблять.
Біжить, біжить.
О, та й отут таке. Оце вже стільки, бачите, тут добре видно, де свіже, де ні. Зараз ще ото враз полуницями докопаю по ту квітку, що стерчить. І усе, тут вже мені хватить на часник і на цибулю. О. А тоді будемо бавитися з малинами, зараз їх повикопувати. Перекопати, вибрати хопту, а тоді прикопати гній. Або гній буду в ямки кидати і садити в малини. І так можна. О.
Як правильно?
Я то я не знаю, як правильно. Всяко, як посадимо, так буде правильно.
Ні, треба як правильно.
Не знаю. О. О. Дивіться, яка красота. В тій порі. Як я їх люблю. Ну, йолі палі не можу з'їсти багато. Взагалі не бажано. Но. Є те, що є. Так що ось таке то. Ладненько, буду я копати. А тоді ще як буду малини викопувати, тоді покажу. Ну так, там вже я докопала, мені вже на часник хватить. Тут ще. Ну, а це я вже копаю під малини. Вже он до два курчі викопала. Що там вон росли. Зараз ті далі. Саме тягше то там в ріжку було викопати. Вже от друге відро. Ну, а тут вже менші хопти. Ну, воно вже роками не копане тут, тільки сапане, сапане. Так що ось таке то. О. Ось такі то справи. Так що ось так я копаю. Ну, а як буду садити, тоді покажу.
Як я буду їх садити. Так, Чернишик, ти будеш помагав? А, ти побачив, що я стала. Ну, йди вже сюди, йди. Йди вже ж. Йди вже ж сюди, ти мазун ти такий. Ай ти. Казала Люба, я копаю, гладити не буду. Буду одихати, прийдеш. І дивіться, помни, що Люба казала. Ай ти мазун такий. Ще би тебе той бегемот не кусав, взагалі було би супер. Чого ви двох кусаєтеся, нема ради з вами. Ти є мазюнь такий. Мазюнь такий мій. Ай, помурзаться, ай. Бачите, малини ще цвітуть навіть. О, що, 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 що? Що, що, що? Що? Опа, ти виліз на коліно. Ай ти. Ай ти, мазуняка, котяка. Чого ти такий вредний, га? Чого ти такий вредний у мене? <laughs> Ай, ай-яй-яй. Не знаю, як то я показати. Не знаю, чи видно буде. Ай, то мазун котячий. Ну, злізай, котику, мені треба копати. Дивись, там ще скільки копати. Злізай, Чернишику, злізай, хороший мій. Любі, треба працювати, давай. Ні-ні, треба працювати, винести сміття і копати далі. Ось так я їх посадила в радочок. От, там ті звітам я викину. Там не буде малин, тільки отут буде радок наздовж, Ігорові хватить їсти. Я не можу їсти. Ось, а на їдло хто схоче, то тому хватить. О, так що ось таке то. О, ще нарвала малин мищину, ті пообтинала вже, козам віддам. А зараз гноєм відро-відро наберу, тако попід них пообстеляю гноєм. І тоді ще мені до тамтої груші скопати і все. Ну, не знаю, чи то я нині таке зроблю, чи я вже не встигну, буду бачити, бо я вже трохи прихляла. Дуже тяжко копати. Так що ось таке то. Ось так. Засипала я її гноєм. І усе. Хай вони собі приймаються, ростуть. Ну, а я буду працювати далі. Ще трошки покопаю, напевно, моє якраз докопаю. Дуже б хотіла, щоб ще б нині доробити. Ну, не знаю, вже так крижі болять. Бо там те копала, те копала. Отут саме більше жаба цицьки дає. Бо це все треба вибирати коріння. Так, рукавицю положила, щоб сохла від гною. А я буду, напевно, брати копати далі. Ось тут, де ті малинки у мене. Ну, тут легше, тут менше копати. Ну, то хабизя все. Але все одно треба його скопати.
Так, щось таке то. Будемо працювати, вам всім скажу миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Хай у всіх все буде добре, хто працює, Бог вам поміч. Гарного дня!